Я голосую, ти відповідай. У міській раді мер та обранці довго не могли вирішити, хто і в яких межах повинен стежити за виконанням тих чи інших депутатських рішень. Зокрема, секретар ради Микола Вітенко запропонував зняти із депутатів і їхніх комісій контроль за прийнятими ними рішеннями. Адже, каже, його колеги часто не мають ні фізичних, ні професійних можливостей робити цю роботу. Натомість за це їм начебто почали дошкуляти правоохоронні органи.
На жаль, є вже прецеденти, коли порушуються кримінальні справи як проти членів комісії міської ради, так і є намагання порушувати кримінальні справи проти секретарів міської ради за неналежний контроль тих рішень, при тому, що будь-якої технічної можливості проводити той належний контроль немає.
Однак така ідея не сподобалася міському голові. Віктор Анушкевичус дорікнув, жодна попередня каденція депутатів не мала стільки повноважень, як нинішня, тому здивований, чому обранці не хочуть відповідати за прийняті рішення.
Ще ніколи не було в історії Івано-Франківської міської ради, щоб титула міський голова не мав права підписати без візи голів комісії. Такого ніколи не було. Ви ці повноваження натягнули на себе. Наступне питання, що стосується призначення керівників підприємств. Де в Україні є ще така норма, яка є в нашому регламенті, що знову-таки без погодження з комісіями не може міський голова призначити керівників підприємств і навіть продовжити контракт?
Депутати аргумент Анушкевичуса не врахували і в підсумку таки визначили: відтепер контролювати виконання усіх рішень ради буде лише мер та його заступники.